П'ятниця, сьоме квітня, в ефірі новини на одинадцятому. З вами Марко Ручка. Також з нами у студії працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Розбещував власних доньок. Скільки світить священику Московського патріархату за наругу над дітьми. Відновити очне навчання. У Дніпрі з'явилась петиція, аби повернути дітей за парти. Чи всі батьки за? Нерестова заборона у дії, але браконьєрів це не зупиняє. Скільки порушників уже затримали? За їхніми спинами доля мільйонів. На Бахмутському напрямку нагородили героїв Дніпропетровщини. Вони виборюють нашу перемогу. У пам'ять про великого тренера у Дніпрі нарешті відкрили бульвар Кучеревського. Його будівництво тривало декілька років, внесла корективи у плани і війна. Але міська влада віднайшла кошти на завершення проєкту. Тепер на бульварі тротуар з гранітних плит, близько двох сотень дерев і кущів, місця для відпочинку. Скоро тут встановлять також і спеціальні підйомники для людей з інвалідністю, заявив міський голова. Нова хвиля фейкових мінувань у Дніпрі. Минулої доби правоохоронці повідомили про бомби у військово-силових органах і публічних місцях. Поліцейські перевірили тридцять два торговельні центри, будівлі ес бе у, автовокзалу, двох залізничних, вісім територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Загалом оглянули сорок чотири об'єкти. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено. Відновити очне навчання, аби діти отримували якісну освіту, а батьки могли нормально працювати. У Дніпрі з'явилася петиція щодо повернення учнів за парти. Чому це важливо? Хто відповідатиме за безпеку та чи підтримують ініціативу батьки? Дізнавалась наша Софія Куценко.
Відновити очну форму навчання в школах і садочках Дніпра. Ось така пропозиція нещодавно з'явилась на сайті місцевих петицій. Її автор активно виступає за повернення дітей за парти.
Що наші діти знаходяться вдома, а хотілося б, щоб вони проходили повний курс навчання, покращувалася якість освіти.
І вони проходили соціалізацію, тому що це дуже важливо для дітей.
Сам Анатолій має шестирічного сина, який цьогоріч піде в перший клас. Чоловік прагне, аби малий Михасик навчався у стінах школи. Однак, враховуючи ризики та небезпеки, розуміє, що не всі підтримають таку позицію. Тому у петиції пропонує батькам, які згодні відправляти дітей до закладів освіти, повністю взяти відповідальність за безпеку малечі на себе.
Можна взяти досвід інших міст, в яких школи очно працюють, десь обладнали ну, там, сховища, вони мають невелику місткість. Але дітей розбили тоді на три зміни, тобто хтось вранці, хтось середню зміну, хтось вечірню. Хай це буде так, але щоб це було живе навчання.
Сам Михасик також дуже хоче до школи.
Там будуть заняття різні, там будуть друзі, там будуть нові знайомства. Я хочу дізнатися про математику, про письмо і про фізику.
Поки що петиція набрала трохи більше восьмисот голосів із необхідних трьох тисяч. І хоч підписання йде дещо повільно, прихильники петиції є.
У нас є вибір, яку форму навчання обирати для своїх дітей. Діти повинні не тільки навчатися нормально, але й спілкуватися з однолітками, бути в соціумі, а не сидіти дома і деградувати. А влада міста повинна підготувати бомбосховища в школах, бо війна завтра та через рік не закінчиться.
Однак більшість батьків все ж не підтримують пропозицію відновити офлайн навчання, бо бояться за життя своїх дітей.
А що, війна вже закінчилася? Які дитячі заклади будуть відповідати за безпеку наших дітей? Мабуть, ракети вже літати не будуть. Де гарантія? Наші дитячі заклади в мирний час відповідати не можуть. Та що говорити за воєнний? Я проти.
Не підтримує петицію і Юлія. Жінка каже, живе спілкування, звісно, важлива складова освітнього процесу, але безпека дітей на першому місці. Та наголошує, організувати якісне навчання з урахуванням повітряних тривог та, здебільшого, відсутністю бомбосховищ у школах майже неможливо.
Вчитель має зібрати докупи двадцять галасливих дітей. Вона має їх спустити до сховища. Це вся школа туди спускається. Так чи інакше, як би організовано все не було, це діти, це натовп. Як психологічно, як діти будуть це переживати, теж не, теж не зрозуміло, якщо десь поблизу вибухи будуть.
Поки не закінчиться війна, каже Юлія, доньку до школи відправляти не планує. Водночас зазначає, дистанційне навчання за час карантину та повномасштабної війни покращилося в рази.
Уроки всі проходять, так само, як і це було би у школі.
Та ж тривалість, теж домашнє завдання. Вчитель комунікує з дітьми, домашні завдання є, домашні завдання в Google класі.
Десятирічна Сніжана позицію мами повністю розділяє, хоч і сумує за школою.
Дуже сумую за своїми однокласниками. Я дуже хочу піти в настоящу школу і побачитись з ними, бо я їх бачу тільки в планшеті, і дуже багато однокласників повиїжджали з України.
Якщо все ж таки петицію ухвалять, хто відповідатиме за безпеку дітей у школах? Юристи кажуть, до війни відповідальність повністю несла адміністрація навчального закладу. Як зараз, невідомо, бо на сайті Верховної Ради України і досі положення про організацію роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу не змінили.
Зобов'язати вчителів і керівників закладів освіти відповідати за дітей у випадку прильоту, ну, це безглуздо. Я вважаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків таких керівників та вчителів, вони просто відмовляться працювати, тому що це війна, це військовий стан, ніхто не застрахований.
Чи відновлять очне навчання у школах та дитсадках Дніпра? Питання відкрите. Водночас прийом документів до перших класів у розпалі. Остаточне рішення ухвалюватиме військово-цивільна адміністрація та міська рада. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Розбещував власних доньок. У Дніпрі обрали запобіжний захід тримання під вартою священику одного з храмів Московського патріархату. За даними слідства, служитель упродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії щодо двох своїх доньок віком тринадцяти та п'ятнадцяти років. Наразі діти перебувають під наглядом лікарів. Якщо провину церковника доведуть, йому загрожує до восьми років в'язниці. Обікрав понад два десятки магазинів. Правоохоронці у Павлограді затримали серійного грабіжника. Ним виявився тридцятисемирічний житель Рівненської області. Готувався до злочинів серйозно та заздалегідь. Перевіряв наявність сигналізації та камер відеоспостереження. Потім вночі приходив до магазину, підбирав ключ або зламував двері. Поцупивши товар, тікав з місця. Нині ж поліція з'ясовує усі обставини. Майже триста тисяч гривень такі збитки державі принесли браконьєри за останній тиждень. двадцять чотири порушень зафіксували на Дніпропетровщині. Нагадаємо, на водоймах області нерестова заборона, де дозволено виловлювати рибу і коли знімуть обмеження. Наші журналісти розбирались.
На водосховищі у Кам'янському водний патруль затримав браконьєрів. У них виявили п'ять мішків із сітками та свіжовиловленою рибою. Збиток державі понад сімсот тисяч гривень. А це відео, яке шириться мережею. Порушники ставлять сітки у Придніпровську.
Браконьеры не устают, не перестают удивлять. Где ж полиция?
Проте не всі рибалки-браконьєри. Для пана Геннадія вилов – улюблене хобі. Розповідає, що не нехтує правилами. Утім, обурений. Чому до переліку внесли нові локації, які раніше були дозволеними?
Коли на зимувальних ямах риба не рестилася, а? Це зимувальна яма. Воно від острова начала і сюди, це зимувальна яма.
Минулоріч, ще до початку Великої війни, працювали інтерактивні карти. Людина заходила зі смартфону, обирала геолокацію і бачила, де не можна рибалити. Зараз цей сервіс призупинений. Але є перелік заборонених водойм на сайті Державної рибагенції.
Нема координатів, але є лівий берег такий-то, від такого-то, острів такий-то. Ну, дуже детально все, як це можливо не графічно позначити, все там зроблено. Тому для цього треба просто зайти, ознайомитися, вивчити перед тим, як іти.
Ми вирішили перевірити, чи легко знайти рибалкам необхідну інформацію. Вся актуальна інформація стосовно заборони на вилов знаходиться на офіційному сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Заходимо на сайт, знаходимо позначку «Пошук» і набираємо «Заборона на вилов». І одразу бачимо нерестова кампанія двадцять двадцять три. З першого квітня на водоймах стартує нерестова заборона. Більше того, саме тут є інформація про те, що в Україні вперше діє окрема заборона на вилов щуки. Для тих, у кого немає можливості скористатись інтернетом, працює гаряча лінія. Номер ви бачите на екранах. За цим телефоном пояснюють, де не можна ловити рибу та раків. Якщо будете порушувати, почуєте слова патрульних рибінспекції.
Рибоохоронний патруль Дніпропетровської області. Знаєте, що ви порушуєте правила любительського та спортивного рибальства, ловите рибу в нерестову заборону.
Нагадаємо, на водоймах Дніпропетровщини почали діяти нерестові обмеження. Однією вудкою на два гачки з берега. Тільки так можна зараз рибалити. Також дозволяють користуватись спінінгом з однією штучною принадою. Норма вилову на добу – три кілограми середньої та одна велика. Практично для кожної водойми встановлені свої дати.
Там щука, яка нерестилася в лютого, березень місяць, всі практично потім окунь іде, тобто є поступово. Саме більша інтенсивність – це з квітня місяця. Це і плітка, і сазан, тобто і судаки, і все, і закінчується там сомом, який нереститься вже там практично травень, червень місяць.
Обмеження діятимуть до тридцятого червня. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Аварія на трасі Дніпро-Кривий Ріг. У районі Софіївки водій «Ланосу» виїхав на зустрічну смугу та врізався у вантажівку. Від удару легковик винесло у кювет. Кермувальника автівки ушпиталили. На місці Д Т П працюють слідчі.
Водій Ланоса їхав з боку Дніпра та вирішив розвернутися прямісінько перед вантажівкою.
Поширювали антиукраїнський контент та заперечували збройну агресію Р Ф. Троє жителів Павлограду у своїх соцмережах мали проросійські погляди. Ще стільки ж людей викрили у Павлоградському районі. Вони також в інтернеті закликали підтримувати ворога та схвалювали окупацію України. Громадян підозрюють у колабораціонізмі. Подробиці з'ясовують правоохоронці. Без повітряних тривог і ворожих атак минули ніч і ранок на Дніпропетровщині. Жоден населений пункт не потрапив під вогонь росіян. Попри загрози артобстрілу з тимчасово окупованих територій спокійно було і на Нікопольщині. Про це повідомив міський голова райцентру Олександр Саюк.
По Нікополю без надзвичайних ситуацій, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
За їхніми спинами долі мільйонів, захист цілої нації. На Бахмутському напрямку нагородили наших героїв-аеророзвідників. Військові з Криворізької окремої бригади територіальної оборони за час існування неодноразово нищили ворогів на найбільш гарячих точках. Зараз ціною власних життів утримують східну фортецю Бахмут. За це бійцям вручили відзнаки та нагороди. Утім, наша вдячність безмежна. Пишаємося та чекаємо вдома. Чергові російські теракти на Херсонщині, бавовна у Мелітополі, наступ на Бахмут. Минулої доби наші захисники відбили атаки на чотирьох напрямках. Найгарячіше на Донеччині. Рашисти посилюють наступ на Бахмут. Водночас у Криму вивозять артилерію та танки з півночі півострова. Усе, що треба знати про сьогоднішню ситуацію на фронті, далі в сюжеті.
Чергові російські теракти на Херсонщині. Вночі й вранці окупанти били по правобережжю, поцілили по приватних будинках. Загинув чоловік, поранення отримали жінка похилого віку, а також мати та двоє дітей. Окупантам усе тривожніше на півдні. У Мелітополі знову бавовна. Знищено техніку, яку росіяни звозили в одну точку впродовж чотирьох днів. Також супутникові знімки свідчать, за останній місяць рашисти вивели танки та артилерію з баз на півночі тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, бояться українського контрнаступу.
Найгарячіший напрямок – Бахмут. Розвідка Британії повідомляє, Росія перекинула додаткові війська у район міста. Окупанти мають певні успіхи. Вірогідно просунулися до центру та захопили західний берег ріки Бахмутка. Водночас Зе Се У перемелюють рашистську навалу. Наших воїнів відзначив президент Володимир Зеленський.
Дякую підрозділу спеціального призначення першого головного центру ГУР, які воюють в Бахмуті. Молодці хлопці, Бахмут і Мар'їнка, Авдіївка, увесь наш Донбас, наш Схід, Запоріжжя, наше Приазов'я, наша Херсонщина. Я дякую всім, хто б'ється за свободу для нашої країни.
Загальні ж втрати загарбників вже перевалили за сто сімдесят сім тисяч. Зе Се У минулої доби відбили понад сорок ворожих атак, мінуснули штурмовик Су двадцять п'ять та склади окупантів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили два райони зосередження живої сили противника, два склади пально-мастильних матеріалів та ворожу станцію радіоелектронної боротьби.
Завдяки міці наших воїнів та нескореності цивільних, роковини перемоги у битві за північ. Рівно рік тому Зе Се У завершили звільнення від ворога Київської, Чернігівської та Сумської областей.
Тут кожен став на захист свого, на захист своєї країни, на захист своєї домівки, на захист близьких та рідних.
І наостанок покажемо кадри майстерної співпраці наших прикордонників із Зе Се У на Куп'янському напрямку. Аеророзвідники виявили ворога, а артилерія знищила вантажівку, боєприпаси та живу силу окупантів. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
чотири тисячі сімсот п'ятдесят ракет на шістнадцять мільярдів доларів. Саме стільки снарядів Росія випустила по Україні з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані розслідування Forbes. За підрахунками експертів, Р Ф майже повністю вичерпала запаси «Калібр» та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Імовірно, через це зараз частіше застосовують дорожчі ракети типу «Кинджал». Однак на озброєнні ворога все ще залишаються тисячі одиниць малої дальності, як С триста. Вони б'ють на відстань до двохсот кілометрів та руйнують прифронтові міста. Понад вісімсот боєприпасів стільки знешкодили піротехніки протягом минулої доби по всій території України. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. Залучено було майже сто п'ятдесят надзвичайників. Загалом із початку повномасштабного вторгнення сапери ліквідували понад триста сорок тисяч вибухонебезпечних предметів, з яких п'ять з половиною на Дніпропетровщині.
Врятували одразу два життя. Медики Дніпровської лікарні допомогли породіллі з зони бойових дій народити здорову дитину передчасно. На восьмому місяці вагітності. Під час евакуації сім'ї з Донецької області жінці стало зле. Лікарі вирішили не витрачати часу. Так на світ з'явилась дівчинка вагою менше кілограму. Як зараз себе почуває родина, розпитала наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
На тата схожа, темненька.
Вона ані на мить не відходить від своєї дитини. Олександра – мама новонародженої дівчинки. Крихітка вагою усього сімсот сімдесят грамів та зростом тридцять три сантиметри. Жінка народила передчасно на двадцять дев'ятому тижні вагітності.
Хвилювання є, звісно, як у всіх батьків. Але знаючи, що досвід є, з такими маленькими дітками, не так сильно.
Родина з Часового Яру, що на Донеччині, буквально за місяць до передчасних пологів вирішили евакуюватися з міста.
Хуже стало уже после уезда нашего.
Гірше стало після того, як ми поїхали звідти. Там палають будинки, розбите усе.
Мы когда уехали, приехали в Краматорск.
Коли ми приїхали до Краматорська, буквально через два дні в сусідній двір прилетіла ракета.
До однієї з дніпровських лікарень Олександру привезли вже у критичному стані. Лікарі робили усе, аби уникнути передчасних пологів. Та з кожним днем загроза життю мами та дитини ставала все більшою.
Коли ми моніторували кожен день дитинку, і коли ми побачили, що може бути біда, то прийняли рішення йти в операційну.
Це не перша дитина у родині. Торік саме тут Олександра народила старшу доньку Альону. Дівчинка також була недоношеною.
Как все детки.
Вона, як і усі дітки, тільки маленька. шістсот вісімдесят грам.
Пытается ходить.
Стрибає, намагається ходити, сидить, посміхається.
Три місяці вона з мамою була під постійним наглядом лікарів. Кажуть, зробили усе можливе, аби дитина виросла здоровою.
Коли Олександра приїхала в цей раз до нас, то ми побачили плоди нашої праці, скажімо так. Ми дуже задоволені. Дитина без ніякого дефіциту, вона здорова, нормальна дитинка для свого віку.
Медики кажуть, навіть війна не стає перепоною для нового життя. Лише за минулий рік у цій лікарні народилося п'ятсот немовлят.
У нас дев'яносто вісім і вісім відсотків всіх діток виходжуються. Дуже важливо, щоб займалися професіонали, які можуть зробити і операцію, і виходити це дитя, яка має вагу в п'ять разів менше, ніж, скажімо, є нормою. Українці повинні народжуватися в будь-який час.
Після виписки з лікарні родина планує залишатися у Дніпрі та мріє про єдине – якнайшвидше повернутися додому.
Чтобы они были здоровы,
Щоб вони були здорові та не чули вибухів. Хочу нормального дитинства для них.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вона має італійське походження, але велику цінність для українського народу. У Кам'янському планують відновити пам'ятку архітектури – будівлю, в якій колись був клуб для інтелігенції. Раніше нею опікувалася держава. Тепер за це відповідатиме місто. Що хочуть зробити із спорудою, дивіться у нашому матеріалі.
У її стінах проходили бали та грали оркестри. Раніше ця унікальна будівля, зведена за проєктом італійського архітектора, була інженерним клубом для інтелігенції, потім музеєм. Але він теж згодом зачинився. Нині ж споруду знову хочуть повернути до життя, кажуть міські владці.
На останній сесії міської ради тридцять першого березня депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність цієї будівлі, де був розташований музей Д М К. Ми плануємо привести її до ладу, передати на баланс нашого театру.
У театрі такому рішенню радіють.
Це одна із перлин Кам'янського, яку ми зобов'язані зберегти і наповнювати життям. Унікальний стиль архітектури, акустика, естетична концепція цієї будівлі були ретельно розроблені саме для проведення мистецьких заходів.
П'ять років тому так само на баланс міста передали занедбану будівлю Палацу культури імені Горького. Вона стояла пусткою дванадцять років, розповідають у мерії, а зараз знову ожила.
В даний час там знаходиться друга сцена нашого театру, там знаходиться багато дитячих гуртків, і ця будівля користується дуже великим спросом серед наших мешканців.
Нині ж черга і за будівлею колишнього інженерного клубу. Тут планують зробити ремонт, відновити сцену, гардеробні та костюмерні, аби для маленьких кам'янчан вийшов гарний ляльковий театр. Аміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі потеплішає до п'ятнадцяти градусів вдень і до восьми градусів вище нуля вночі. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо у вас є цікава інформація, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також стежте за соціальними мережами. Залишайтесь з нами в ефірі одинадцятого каналу. Далі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.